Сьогодні розмова про синдром полікістозних яєчників. Синдром полікістозних яєчників С П К Я – це найпоширеніше гормональні порушення у жінок репродуктивного віку. І цей стан проявляється порушенням менструальної і репродуктивної функції жінки. Але прояви С П К Я не тільки в жіночій гінекологічній сфері, але вони касаються всіх сторін здоров'я жінки в цілому. Тому ми, лікарі, називаємо цю проблему міждисциплінарною. С П К Я має ризики розвитку цукрового діабету, ожиріння, серцево-судинних захворювань, депресії та інших. С П К Я – це гормонально-метаболічний синдром з генетичною схильністю. І коли ми кажемо, що треба вчасно звернутися до фахівця, то на які симптоми повинні звертати увагу сама дівчина, її близькі родичі? Це, по-перше, порушення менструального циклу. Повинні звертати увагу на відсутність місячних або затримки місячних, або мізерні місячні. Так і звертати увагу на часті, рясні та тривалі місячні. Другий симптом – це зростання, зайве зростання волосся в незвичних для жінки ділянках. На обличчі, ділянці грудини, по середній лінії живота, по нижній частині спини, по внутрішній поверхні стегон. І цей симптом, гірсутизм, може поєднуватися з акне, з жирною себореєю, іноді з випадінням волосся на голові. Також треба звертати увагу на надлишок ваги або дефіцит ваги у дівчинки, на рецидиви функціональних кіст яєчників. Про діагностику С П К Я. Треба чітко розуміти, що С П К Я – це клінічний діагноз, це не діагноз У З Д. Більш того, це діагноз виключення, коли лікар зі списку патологій, зі схожими симптомами, проявами, крок за кроком виключає ті стани, які не мають об'єктивних критеріїв синдрому полікістозних яєчників. А які це об'єктивні критерії? На цей час ми використовуємо так звані роттердамські критерії, їх три. Перший – це гіперандрогенія, багато андрогенів. Цей симптом може бути клінічно вираженим або лабораторно. Інший критерій – це хронічна ановуляція. Ми її можемо заподозрити при порушеннях менструального циклу у дівчини або жінки. І третій роттердамський критерій – це полікістозна структура яєчників по У З Д. Коли лікарі бачать багато дрібних антральних фолікулів в яєчниках, збільшені об'єми яєчників. Але фахівець тільки тоді поставить діагноз С П К Я, коли є мінімум два із трьох роттердамських критеріїв. Про лікування цього захворювання. Повного одужання від цього генетично обумовленого синдрому на цей час не існує. Але ми, фахівці, можемо дуже успішно контролювати симптоми цієї патології. І стратегія лікування базується на наявності або відсутності репродуктивних планів у дівчини, у жінки. Якщо дівчина, жінка не має репродуктивних планів, тоді, в залежності від її цілі, ми можемо рекомендувати прийом комбінованих оральних контрацептивів, прогестинів, сенситайзерів інсуліну. Якщо ж жінка вже має репродуктивні плани, то найкращим вибором буде стимуляція овуляції. Синдром полікістозних яєчників – це не вирок, і потрібно бути дисциплінованою і активно взаємодіяти з вашими фахівцями. Бажаю вам здоров'я!